Миколаїв зустрів своїх кіборгів. До міста повернулися 120 десантників 79-ї окремої аеромобільної бригади. Вони тримали оборону донецького аеропорту. Кіборгами їх прозвали ватажки терористів за витривалість. Повернулися і військові з інших місць бойових дій, зокрема з-під Краматорська. Всі в рамках ротації.
О 9 вечора біля КПП бригади понад 200 людей, родичі військових та прості містяни. Більшість із квітами і державними прапорами. Марія зустрічає чоловіка, разом з ним і всіх героїв-кіборгів.
Прийшли їх зустріти, підтримати та сказати слова вдячності за те, що вони роблять для нас, для наших дітей та для нашої батьківщини.
Щоразу бійців, які повертаються з Донбасу, приходить зустрічати все більше земляків-миколаївців. Кажуть, ще зовсім недавно справжніх фронтовиків бачили тільки в кіно. Тепер вони обвітрені і пропахлі порохом поруч.
А ми прийшли просто підтримати наших миколаївців, нашу 79-ту найулюбленішу бригаду. Рідних у нас немає серед військових. Ми просто з подругою вирішили, да, підтримати, бо вони дійсно стали для нас усі рідні.
Вони всі рідні.
Неважливо від того, родичі чи ні, але це наші містяни, наші рідні хлопчики. Ми за них дуже переживаємо і підтримуємо їх.
Люди підходили попри пізній час. Коли ж під'їхали військовики, натовп вибухнув вітальними вигуками.
Так долго ехали, аж прям надоело, быстрее бы сюда, тут столько людей не ожидали. Всем спасибо, что пришли, спасибо, что нас поддерживаете. Мы ради вас, в принципе, туда ездим, воюем.
Усім 120 десантникам командування обіцяє 10 днів мирного життя з родинами і близькими. Після відновлення сил усі знову готові вирушити у зону бойових дій. Володимир Мельник, Вікторія Лаказіна, Сергій Осецький, Перший національний.